Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Нові акції в А Т Б з тридцятого липня і по п'яте серпня включно. Ексклюзивно при оплаті карткою А Т Б. Якщо ви картки А Т Б не маєте, а хочете оформити, це можна зробити як онлайн, так і придбати в магазині. Від торгової марки Рибкомпродукт лосось солений філе без шкірки смужками сімдесят дев'ять п'ятдесят за сто грамів. Напій лимонад від своєї лінії. Об'єм два літри двадцять сім дев'яносто. Ікра ментая прибійна слабосолена, торгова марка Веладіс сто грамів сорок сім дев'яносто. Печиво Ловіта Софт Крем від торгової марки Рошен сто двадцять сім грамів двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Молоко згущене, незбиране з цукром від своєї лінії триста сімдесят грамів сорок сім дев'яносто. Сиркові батончики з ароматом ванілі у глазурі з ароматом карамелі. Торгова марка Злагода сто двадцять грамів сорок три гривні дев'яносто копійок, шість штук. Ряженка три і два відсотки жирності, торгова марка Яготинська чотириста п'ятдесят грамів двадцять сім гривень. Цикорій порошкоподібний, вага дев'яносто грамів тридцять чотири дев'яносто, з чорницею тридцять п'ять п'ятдесят від своєї лінії, також дев'яносто грамів. Соус соєвий бонсай. Ціна тридцять сім дев'яносто за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Фісташки смажені солоні від своєї лінії сімдесят грамів п'ятдесят шість вісімдесят. Маршмеллоу барбекю з ароматом ванілі від своєї лінії двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят. Фігурні вироби від своєї лінії, менші упаковки по шістдесят грамів сім п'ятдесят, два смаки на вибір. Більша упаковка сто сімдесят грамів, смак полуниця малина дев'ятнадцять п'ятдесят. Серветки вологі антибактеріальні від торгової марки День у день сто двадцять штук із клапаном сорок дев'ять дев'яносто. Гель для прання універсальний, торгова марка Wash and Free два кілограми сто грамів дев'яносто шість дев'яносто.
Набір для ліплення з повітряного пластиліну двадцять два кольори Ловін, ціна шістдесят чотири тридцять. Прокладки гігієнічні Лібрес десять штук в упаковці, але ціни різні тридцять п'ять п'ятдесят, тридцять дев'ять дев'яносто і сорок чотири дев'яносто. Це найбільша економія при оплаті карткою А Т Б. Бажаю вигідних покупок. До зустрічі!